Всім привіт! Ми займаємося виготовленням професійних термосумок для кур'єрської доставки. Виконуємо будь-які задачі під вашу доставку, будь-яких потрібних вам розмірів, потрібного формату, з різними опціями, для того, щоб, по-перше, ваша продукція доїжджала в максимально якісному вигляді, необхідної температури, в хорошому товарному вигляді. Для цього має бути якісна термосумка. І також за рахунок того, що у нас власне виробництво, ми можемо реалізувати будь-які побажання, починаючи з кольору, з нанесення логотипів, брендування термосумки і всіма можливими опціями, якими наповнена сама термосумка. В даному випадку термосумка виконана в такому рожевому кольорі. Зовні двокольорова гама йде, спинка і дно зроблені в чорному кольорі для більшої практичності. Відразу скажу, що вона має жорстку конструкцію, дуже добре тримає форму. Завдяки цьому вона не буде деформуватися під час будь-яких навантажень. І ви можете бути впевнені, що ваша продукція під час доставки не постраждає, коробка там ніде нічим не притиснеться і не деформується. Замовник попросив зробити друк логотипів з трьох сторін. Дві основні ручки для перенесення в руках, шлейки для одягання на спину, регулюються фастексами. Надійні, потужні і додаткові овали на спинку, пом'якшувальні овали для додаткової зручності перевезення термосумки на спині. Фурнітура використана ЮКК. В зимовий час дуже актуальні ось такі от пулери для зручності відкриття термосумки. І всередині, що у нас попросив зробити замовник? У нас іде горизонтальна перегородка, і на верхній частині буде розміщуватися піца. Коробка у замовника 42 на 42 см, відповідно, тут внутрішні розміри 45 на 45. Верхній відсік розрахований для того, щоб ставити сюди коробки для піци. Зробили систему липучок і надійної фіксації, щоб бути впевненими, що під час доставки перегородка нікуди не подінеться. Вертикальна перегородка може пересуватися або за необхідності її можна зняти. І також зроблена система липучок, додаткових кріплень на бокових частинах, тут для напоїв, тут для невеликих коробочок, попросили зробити в ослабленому варіанті. І також на задній частині є резинка, яка ось так розділена. Все згідно технічного завдання, яке ми проговорили під потреби замовника, і все реалізували. Якщо вам також потрібні якісні термосумки за вашими індивідуальними побажаннями, з вашим брендуванням, для того, щоб бути впізнаваними на вулицях і люди краще дізнавалися про ваш бренд, звертайтеся до нас, задавайте питання, проконсультуємо, все розповімо та порадимо найкраще рішення під ваші задачі.